Минув рік з моменту повномасштабного вторгнення окупантів в Україну. За цей час ми зазнали багатьох втрат, які, на превеликий жаль, ніколи не повернути. Зруйновані вщент Маріуполь, Волноваха, Рубіжне, Попасна, Лиман та Сєвєродонецьк. Та ми народ незламний, а наші військові непереможні. Майже 150 тисяч наших ворогів більше ніколи не зможуть зашкодити українцям. Любов до свободи – це те, що відрізняє нас від підлого сусіда, який намагається зламати нашу волю. Вони знищують, а ми будуємо. Вони вбивають, а ми відроджуємо. Справді, кожен з нас може зробити важливий внесок у відновлення батьківщини, і багато хто робить це щодня. На Віоліті за останній рік було продано більш ніж 600 благодійних лотів та зібрано 750 тисяч гривень, переданих на різні потреби. Без наших любих користувачів цього б не сталося. Попереду ж на нас чекає ще більше добрих справ. Та війна всіх нас виснажує. Щодня ми чуємо про втрати на культурному фронті. За цей рік через дії ворога постраждало близько 1300 об'єктів культурної інфраструктури, третина з яких повністю знищена. Десятки музеїв пограбовано, збитки сягають сотень мільйонів доларів. І хто знає, куди Орда вивезла нашу спадщину. Незважаючи на це, потрібно триматись, пережити непроглядну темряву, після якої обов'язково настане світанок. Безмежна подяка та шана Збройним силам України за захист та можливість допомагати і створювати нове життя. Ми неодмінно здолаємо ворога та повернемо викрадене. Цінуйте та підтримуйте один одного. Пам'ятайте минуле, творіть майбутнє. Разом до перемоги!